Раз ти на моїй сторінці, значить, ти щось шукаєш те, що я можу тобі дати. Всесвіт не просто так посилає тобі людей, якісь тексти, якісь стани, якісь события. Це все для твого росту і розвитку. І лише вибір за тобою – брати чи не брати. Твій мозок завжди буде бунтувати і психувати, тому що він привик, звик виживати в своїй зоні комфорту. Тепло, сито, безпечно, добре. А твоя душа завжди буде хотіти розвитку, чогось нового, нових знань. Тому ти керуєш своїм розумом. Твоє серце, твоя душа головні. І кого ти будеш слухати? Свою душу чи розум, який має певні установки, який має певні блоки і ограничуючі програми, які обмежують тебе на шляху до твого щастя. Тому завжди приймай рішення серцем. Якщо тобі лежить інформація і ти готова розвиватися і рости, приймай рішення серцем. Коли ти думаєш, читаєш, слухаєш людину, і тобі від цього добре, і коли ти думаєш, що ти підеш і зробиш те, що ти хочеш, і у тебе біжать мурашки, значить, це твоє. А коли ти дивишся, і тобі нічого не цікавить і не хочеться, гортай далі. Те саме відбувається з людьми, які тебе тригерять. Завжди буде тебе дратувати те, що би ти хотіла сама, але не дозволяєш собі цього зробити. Або воно в тобі десь глибоко є, і ти боїшся випустити його наружу. Я можу допомогти тобі, раз ти дивишся це відео. Якщо тобі цікава була дана інформація, став комент або лайк, щоб я знала, записувати подібні ролики чи ні. Я вас люблю.